Полетіли. Потрібна допомога. Ну, якщо будеш гарно світити і не зливатись, <laughs> то без питань. О. Ох, залетіло. І 92 там зараз кричить і матюкається. Думаю, сука, якийсь сраний ланцин попав на ходу. Я сам в шоці, що я попав на ходу. Бо в мене розкид був, напевно, на півмапи. Пу-пу-пум. Привітик. На 400 не бажаєш? А в ангар піти. Воу-воу-воу-воу. Так, центура. Да, понятно. Ах. Сраний з прототипу спалив мене. Сраний прототипу мене спалив. Ладно, хрен з ним, зато весело було. Зато весело було. Ей, не так. Хоч ти підлетів, допоміг. Хоч ти підлетів, допоміг. Так, поїхали поки що в інший біль.